Послухати живу музику, подивитися трансляцію пісенних змагань та просто відпочити. На Хрещатику відкрили євромістечко для фанів конкурсу Євробачення. На прямому зв'язку з центру Києва наша журналістка Олена Блізнякова. Олено, розповідай, хто ж прийшов на відкриття фан-зони і що, власне, там відбувається зараз.
Ми зараз у Євромістечку, просто у центрі столиці, на Хрещатику. І це одна з офіційних локацій цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять. Відкрили це, виступили першими на цій сцені дитячий танцювальний колектив. Одразу за ними виступили Настя Багінська, учасниця дитячого пісенного конкурсу Євробачення. Привітати гостей Євромістечко прийшов мер міста Віталій Кличко. Зазначив, головним завданням вважає зробити так, аби іноземці не хотіли їхати з України, а також а, зробити так, щоб усі вважали Київ головною музичною столицею Європи. Виступили і організатори цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення з Європейської мовної спілки. І, до речі, зазначили, що наше Євромістечко у Києві найбільше за всю історію проведення цього конкурсу. Люди досі продовжують приходити сюди, аби слухати концерт. Ми поспілкувалися з тими, хто прийшов сюди сьогодні у Євромістечко. Пропоную послухати, що вони нам розказують.
Світ дізнається про Україну і надіюся, що це, скажімо, об'єднає нас з, зі світом, зі країною, станемо ближче до народу, і люди будуть знати нас не лише про те, що у нас війна, а про те, що ми дружелюбні і також гостинні.
Як кажуть мої знайомі європейці, ще це для України старт, це початок. Тобто, якщо Україна хоче до Європи, вона має приймати участь, запрошувати до Києва, давати рекламу хорошу.
Зараз тут у Євромістечку триває концерт. Зі сцени вже виступив гурт «Каднай», до речі, учасники національного відбору на пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять. А впродовж наступних десяти днів до чотирнадцятого травня виступ, виступлять і цьогорічні конкурсанти пісенного змагання. До речі, Євромістечко – це єдина локація, на якій можна буде переглянути пряму трансляцію пісенного конкурсу і півфіналів, і фіналу, і також церемонії червоної доріжки, яка, до речі, відбудеться вже цієї неділі. Тоді відбудеться офіційне відкриття. Далі ж на Київ очікують два півфінали дев'ятого та одинадцятого травня, а також фінал тринадцятого травня. Український гурт «О.Торвальд», який цьогоріч представлятимуть Україну, до речі, проходять одразу до нього як учасники від країни, що приймає цьогорічний конкурс. Працюватиме Євромістечко зранку і до вечора, а під час прямих трансляцій до завершення е, півфіналів, фіналу.
Дякую. Це була Олена Блізнякова з Євромістечка на Хрещатику.